Показывает кинокомпания TriStar Pictures. Том Беренджер. В фильме «Снайпер».
Інжир вирощується комбінованим методом. Дивіться, яка якість врожаю. Зверніть увагу. Комбінований метод вирощування інжиру. Вірочка, ходи, ходи сюди. Вибирай тут, який тобі подобається, і з'їдай його. Повністю повна зрілість. Плоди повністю дозріли, потім зменшилися в розмірах, усохлися, і зараз вони найсмачніші. З'їдаємо. Смакота неперевершена.
Угу. Вкуснятина.
Тільки комбінований метод дає змогу виростити якісний інжир в середній і північній Україні. Бери ніж.
Показывает кинокомпания TriStar Pictures. Том Беренджер. В фильме «Снайпер».